Народився майже 200 років тому. Йому встановлено найбільшу кількість пам'ятників в світі. Однак його біографією досі приховує багато таємниць. Ми покажемо вам справжнього Шевченка, талант якого об'єднав Україну. Зміст попередніх програм молодий Шевченко потрапляє на служіння до пана Павла Енгельгарда, з яким вирушає до вільного, а згодом до Петербурга. Там його художній талант був помічений представниками російської інтелігенції. А саме художником Карлом Брюловим, поетом Жуковським та композитором Вільгорським, які і викупили обдарованого юнака кріпацтва. Тарас закінчує академію мистецтв, стає відомим художником та письменником саме через літературну діяльність в одній з подорожей Україною Шевченко був заарештований. Історія зберігла імена жінок, які полонили серце Тараса. Не завжди почуття поета лишали слід у поезії, але ж і сказати, що жінки і світлі почуття до них не відіграли значної ролі в житті і творчості Шевченка, це значить, взагалі не говорити про нього. Все уповання моє на тебе, мій пересвітлий раю, На милосердіє твоє. Все уповання моє на тебе мати, возлагаю. Святая сила всіх святих, пренепорочне, благая. молюся, плачу і ридаю, воззри причистає на їх, тих, окрадених сліпих невольників, подай їм силу твого мученика, сина, щоб хрест кайдани донесли до самого самого краю. Достойно п'ятая, благаю. Царице, неба і землі. Вон ми їх, тону і пошли. Благий конець. О все благає. Першою жінкою, яка викликала глибоку симпатію Тараса, надовго привернула його увагу, була Оксана Коваленко. З нею в поета пов'язані пригоди і спогади про дитячі роки. Ті перші пориви дитячих відчуттів на тлі безрадісного нещасливого дитинства життя Тараса перетворились у щире полум'я, яке не покидало його серце до останніх років життя. І Оксана стала для Тараса Григоровича типом жінок, які йому подобалися. Оксана народилася 4 листопада 1817 року і була майже не чотири роки молодша за Тарасом. Хата її батьків Степана і Мотрі Коваленків стояла поблизу хати Шевченків. І малий Тарас Ріс у дружбі з Оксаною. Вони теж були кріпаками. Кирилівські будні зводили їх із батьками Шевченка. Але 1829 року вони розлучилися назавжди. Життєві перипетії Оксани Коваленко склалися відносно щасливо, на відміну від зображених у вірші. 1840 року вона вийшла заміж за кріпака із сусіднього села Карпа Сороку. А коли Шевченко у 1843 році повернувся до рідних країв, вона вже мала двох дочок Параску і Варвару. Оксані, як мабуть, нікому він присвятив багато своїх творів: ми в купочці колись росли. Мені тринадцятий минало поеми Мар'яна Черниця та Катерина. В деяких з них він зробив Оксану покриткою. Це можна дослідити з вірша Ми в купочці колись росли. Чи жива ота Оксаночка? питає у брата тихо я. яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився?» Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход з москалями та й пропала. Вернулась, правда, через рік. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає. Або кричить, або тихесенько співає, та ніби косе розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Але цей вірш не про долю Оксани, а про долю всіх дівчат, з безчещених москалями. У Варшаві Тарас познайомився з молоденькою, гарненькою швачкою Дзюною Гусиковською і вперше зрозумів і глибоко відчув свою людську гідність. Тоді Тарасові було 16 років. І перше почуття юнацької любові, що зародилася в його серці до дівчини, що належала до іншого середовища, мало великий вплив на його глибоку вразливу душу. Це перше справжнє почуття, як зізнався сам поет своєму приятелеві Сошенкові, зробило його душу благороднішою і піднесла його у власних очах. Я вперше тоді подумав, чому і нам, кріпакам, не бути такими ж людьми, як інші вільні стани. Та любов не обійшлася без жертв. Кохана, що була полькою, поставила перед Тарасом вимогу, щоб він, в ім'я щирих сердечних взаємин, відмовився від хлопської мови. В інтимних розмовах з ним вона не уявляла іншої мови, крім польської. Такі обставини змусили Тараса вивчити її мову. Ці лекції, судячи з усього, йшли досить успішно, бо пізніше Тарас Шевченко, як відомо, вільно володів польською мовою. Але це щастя, що відкрило Сироті Кріпакові ніби новий світ, швидко зникло і принесло Тарасові багато важких переживань. До заслання Шевченко не мав наміру одружуватись. Якийсь час після звільнення скріпацтва Тарас Григорович жив у Івана Сошенка. І саме там він познайомився з іншим об'єктом захоплення. Ним стала німкиня Маша. Вона була сиротою і мешкала у Сашенка, який мав намір з нею одружитися. Але сталося так, що вона захопилась Шевченком, після чого Сашенко розгнівався і попросив його з помешкання. Любовне захоплення на цьому теж скінчилось. Якось у Києві Тарас Григорович захопився однією відомою красунею. Це була Ганна Закривська, в яку закохувався кожен, хто потрапляв в її коло. Захоплення було сильним, але одного разу він пішов до неї, відчуваючи велике хвилювання, проте на нього чекала несподіванка. Він побачив її в оточенні трьох залицяльників і відверто фліртувала з ними. Шевченко пішов з твердим наміром ніколи більше не повертатись до неї і дотримав слова. Але вважається, що ці рядки присвячені їй. Не журюся, а не спиться часом до півночі. Усе світять ті блискучі, твої чорні очі, мов говорять тихесенько, хоч, небоже, раю, він у мене тут, у серці, а серця немає, і не було його ніколи, тільки шматочок м'яса. Нащо ж хороше і пишно, так ти розцвілася. Не журюся, а не спиться часом і до світа, усе думка побиває. Як би так прожити, щоб ніколи такі очі серця не вразили. Ганні вродливій саме так називав Тарас дружину полковника Закревського, власника села Березова Рудка, що на Полтавщині. Поет присвятив їй поему Сліпая, а також поезії Якби зустрілися, ми знову своєму єдиному великому коханню. В цих віршах і відвертість, і щедрість серця поета, і шляхетність почуття, і зрілість майстра слова. У рядках любові звучить біль, самотність, зболене тугою любові серце зберегло чарівне почуття до заміжньої жінки. Закохане серце Варвари Репніної, дочки російського державного діяча, відчула великий поетичний талант Шевченка. Княжна першою назвала його генієм, нехтуючи людськими забобонами, сміливо простягла руку через соціальну безодню між нею і поетом. Чи соціальна нерівність, чи відсутність справжнього почуття з боку Шевченка стали на шляху до поєднання його долі з долею Варвари Репніної? Ця таємниця назавжди залишиться відома лише їм. Але вже той факт, що Шевченка дарував їй свій автопортрет, присвятив поему російською мовою тризна, є свідченням глибокої симпатії до цієї неординарної жінки. Згодом вона стала близьким другом, сестрою і сумлінням поета. Під час перших відвідин України у Кирилівцях Шевченку сподобалася донька попа Григорія Кошиці Феодосія. Після того, як Тарас отримав посаду у Київському університеті, він вирішив одружитися і влаштувати своє особисте життя. Приїхав він на храмове свято свататись, але батькам Шевченко не сподобався і отримав гарбуза. Молода попівна не наважилася іти проти волі батьків і невдовзі збожеволіла. Зрозуміти і всім серцем підтримати Тараса Григоровича у далекому засланні змогла дружина коменданта Новопетровського укріплення Ускова Агата Омельянівна. В листі до Зеленського він писав я полюбив її возвишена, чисто, всім серцем і всій благодарною моєю душою. Не допускай, друже мій, і тіні чого либо порочного в непорочній любві моїй. На жаль, місцеві плітки порушили безпосередність цих взаємин, але і у наступні роки вони підтримували дружні стосунки. Після всього пережитого на засленні почуття самотності ще більше заполонило душу кобзаря, і він остаточно наважився одружитися. В дорозі до Петербурга і Москви обставини змусили Тараса Григоровича зупинитись у Нижньому Новгороді. Він дуже швидко знайомиться з оточенням, зокрема, з молодою і дуже вродливою 16-річною актрисою Катрусею Піуновою. Закохавшись, Шевченко попросив батьків віддати за нього дочку. Мати намагалась довести, що Катруся ще дитина. А Шевченко значно старший, щоб пом'якшити відмову. Змучений самотністю поет мріє про пару. Болячи і сумно перегортати сторінки останніх романів. Любов сліпа і геній теж підвладні цій хворобі. Останнім почуттям, що спалахнуло в серці Шевченко, була любов до лікери Полусмакової, колишньої наймички кріпачки. Сучасники поета скептично ставилися до цього об'єкта його захоплення. Лекера для Шевченка була останньою соломинкою, яка мала врятувати його від самотності, останньою надією на створення свого маленького раю. Він запропонував їй одружитися і виїхати в Україну. Вірив, що саме поруч з нею зможе пережити всі негоди і знайти щастя у хатині Тихий і Веселій. Адже неодмінною умовою благодаті він вважав сімейну гармонію у власній хатині. Але не судилося стати лейкері Шевченковою долею. І згодом вона вийшла заміж за іншого, а серце поета переповнювала біль, розпач, безнадія від усвідомлення страшної всепоглинаючої самотності. У поетичних рядках Шевченка відчувається радість кохання і крах надій, невимовний душевний біль, любовні поезії сумні, а подекуди і трагічні, схожі на його долю. Та головне, що він кохав і був коханим.